У цьому відео ми показуємо, як швидко та зручно придбати набір для вишивки на нашому сайті, використовуючи сучасну систему онлайн-платежів LiqPay. Оберіть потрібний набір на сайті і натисніть «Додати в кошик». Перейдіть до кошика і натисніть «Оформіть замовлення». Уважно заповніть ваші контактні дані та адресу доставки. У полі «Спосіб оплати» оберіть LiqPay. Після підтвердження замовлення система автоматично переправить вас на сторінку оплати LiqPay. Оберіть зручний для вас варіант оплати. Оплата Apple Pay або Google Play, або обрати оплату картою Visa або MasterCard. Введіть дані та завершіть оплату картою. Або оплата з гаманця Privat24. Можливий варіант оплати в розсрочку через оплати частинами. Вкажіть свій номер телефону та підтвердіть. Внесіть за інструкцією всі необхідні дані. Оплата готівкою в терміналі. Введіть дані і підтвердіть. Оберіть термінал на мапі. Натисніть на три крапки, щоб побачити додаткові варіанти оплат. Оплата на рахунок, який буде надісланий на ваш емейл. Заповніть всі дані. І останнє – це оплата картою Visa через додаток Visa. Введіть реквізити вашої карти і оформіть замовлення. Бажаємо гарних покупок!